Ви коли-небудь думали про те, щоб стати підприємцем? Організувати власну справу не так вже й легко, але незважаючи на це, вам, можливо, варто замислитись. Сьогодні, продовжуючи цикл телепрограм про роботу Київського обласного центру зайнятості, корисна розмова присвячена підтримці та розвитку підприємницької ініціативи серед безробітних службою зайнятості. Тож сьогодні ми крок за кроком дізнаємось, як відкрити власну справу за допомогою служби зайнятості. Побачимо конкретні приклади успішної співпраці та отримаємо консультацію фахівців Києво-Святошинського районного центру зайнятості. Розпочнемо з невеличкої теорії. Перш за все, що таке підприємництво? Це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик діяльність по виробництву продукції, виконанню робіт, наданню послуг з метою отримання прибутку. Отже, хто може цим займатись? Кожен безробітний, який хоче самостійно влаштувати своє життя.
На протязі 2014 року близько 50 осіб отримали можливість скористатися зазначеною послугою. До кінця року плануємо дану послугу надати, і щоб ще близько 20 осіб її отримали і мали змогу розпочати свою власну справу за різними видами діяльності.
Давайте спочатку розглянемо стандартну ситуацію і побудуємо алгоритм дій. Ви стали безробітним. Перш за все потрібно зареєструватись і стати на облік в центрі зайнятості вашого району чи міста. Вам нараховують виплату допомоги по безробіттю, яка надходить протягом 9 місяців. Сума залежить від заробітної плати на останньому місці роботи при офіційному працевлаштуванні. Гроші виплачуються щомісяця. Якщо ви вирішуєте відкрити власну справу, служба зайнятості виплачує вам допомогу по безробіттю одноразово, тобто не щомісяця, а всю суму разом.
Люди отримують, скажімо, з однієї сторони таку фінансову підтримку, але, на мій погляд, тут все-таки більш грає підтримка така психологічного рівня, тому що, зрозуміло, якщо людина залишається без роботи, без засобів на існування, то психологічний стан зрозуміло в якому стані. Для того є ми, для того є фахівці служби зайнятості, які працюють як психологи з людиною, для того, щоб людину розкрити, людину відчути і допомогти їй дійсно прийняти правильне рішення.
Ну ось, прийняли непросте рішення – відкрити власну справу. А як це зробити, аби вдалося? Щоб справа була прибутковою для підприємця, а робота соціальних працівників була недаремною?
Служба зайнятості проводить цілий комплекс дієвих заходів, які допомагають зрозуміти, чи дійсно людина спроможна стати підприємцем, і навчають азам підприємницької діяльності. В центрі зайнятості постійно проводяться різнопланові інформаційні та тематичні семінари для бажаючих започаткувати власну справу. Є можливість проходження професійного діагностичного обстеження та навчання на курсах з основ підприємницької діяльності. Наскільки всі ці дії корисні і чи справді допомога центру зайнятості відчутна, ми запитали у Руслана Болгова, який саме таким шляхом відкрив свою справу.
В 2013 году обратился в центр занятости в связи с жизненной ситуацией, решил открыть свое собственное дело. Реальная помощь произошла, меня отправили на учебу в институт Драгоманова, где я прошел отличный курс по начальной предпринимательской деятельности, получил очень хорошие знания, создал бизнес-план, после чего этот бизнес-план предоставил центр занятости, на основании которого было принято решение дать мне возможность открыть свое собственное дело. Благодаря им сейчас у меня на данный момент есть свое бюро, я являюсь пресс-офицером частной полицейской компании, один из учредителей и создателей клуба частных детективов мира, в который уже входят детективы с 8 стран, более 30 участников уже зарегистрировано. Сейчас мы готовим слет первый, который будет проходить в Кишиневе.
Яким був його шлях до підприємництва, ми вирішили дізнатись у Сергія Удальцова. Він теж започаткував власну справу завдяки допомозі центру зайнятості.
Это было увлечение мое, как бы, да, то есть это получилось так, что я просто помог соседу по даче, своему пасечнику с 30-летним стажем, помочь ему в его хозяйстве, на его пасеке. Он предложил сам мне организовать собственную пасеку, и мы продаем мед и продукты пчеловодства под собственной торговой маркой. Называется она «Медовый сад». С помощью центра занятости меня проконсультировали там по вопросам, как можно открыть собственное дело. Я прошел обучение на протяжении нескольких недель по курсу основы предпринимательской деятельности, защитил бизнес-план. В общем, реализовал свою мечту давнюю, то есть открыл собственный бизнес.
Цікава робота перестає бути складною, сказав якось Шекспір. І ми в цьому переконалися.
Даже находиться вот рядом с медом, со всеми этими продуктами, ну, тут особая энергетика, она позитивная. И вот наши покупатели, даже вот когда покупают у нас мед, то есть ощущение есть того, что ты, ну, как передаешь что-то ценное вот из рук в руки нашим людям. Честно говоря, в конце дня нет никакой усталости, потому что, ну, идет какое-то такое общение. Я же говорю, ну, мед, у него позитивная энергетика, то есть тут приятно находиться, тут, ну, ни усталости никакой нет.
Приємно і важливо, що завдяки такій послузі центру зайнятості вчорашні безробітні відкривають корисні суспільству підприємства. Знайомтесь, Віктор Літвінчук, а це його власна студія з пошиття дизайнерського одягу. Продовжимо будувати алгоритм дій по відкриттю власної справи.
Пригадаймо, що центр зайнятості надає можливість навчання основам підприємницької діяльності. Наступним кроком є складання і захист бізнес-плану.
Работал я успешно 10 лет, в компании хорошо развивался, был управляющим магазином в нескольких точках. Ну, пришел момент, когда я уже устал работать на кого-то и решил открыть свое все-таки дело. Уволившись с работы, я обратился в центр за помощью развития бизнеса, принял участие в обучении на Драгоманова, научили правильно построить свой бизнес. То есть абсолютно, ну, там курс был не очень глубокий, было всего 3 недели, но их было достаточно для того, чтобы разобраться в том и написать конкретно для себя. Была бизнес-идея, но как ее полностью расписать, что зачем делать, какие средства нужны и понимать, будет от этого выхлоп или не будет, или это будет просто минусовое дело.
Як ми з вами вже впевнились, власну справу можна відкрити в абсолютно різних сферах діяльності.
Люди відкривають дійсно от виробництво, що на сьогодні нас, дивлячись, як у нас в Україні сьогодні з виробництвом, і коли у нас в районі з'являються нові роботодавці, які саме направлені на виробництво чогось, то це, ну, великий плюс, я вважаю, і як для нас, і взагалі для району, і для області, і взагалі для України в цілому.
А зараз ми з вами в цеху, де виготовляються меблі різного призначення. Це підприємство існує 11 місяців, і це результат співпраці зі службою зайнятості. Адже самостійно відкрити власну справу можна, але без стартового капіталу та сильної моральної інформаційної підтримки це зробити дуже складно.
Працював на підприємстві 7 років помічником директора по виготовленню меблів. І якби сумнівався з цього приводу відкрити власну справу, звернувся в центр зайнятості, де отримав підтримку моральну, матеріальну. Ну і таким чином вирішив відкрити власну справу. Дякую таким державним проектам, які, от, наприклад, як центр зайнятості, які допомагають реалізувати плани, тобто задуми, мрії, щоб вони стали реальністю.
Якщо ви вже зараз, дивлячись програму, вирішили, що такий варіант працевлаштування вам цікавий, проаналізуйте всі плюси та мінуси підприємницької діяльності. Для того, щоб уникнути розчарування або невдач підприємців, соціальні працівники наполегливо аналізують всі необхідні показники та розглядають кожну конкретну ситуацію.
Ті особи, які звертаються до нас в центр зайнятості, відразу спеціалістам, звичайно, аналізується стан справ безробітного. І якщо навіть на перший погляд ця людина відчувається, що зможе це зробити, тому що не хочеться це зробити в пустоту, хочеться, щоб цій людині стало дійсно корисним у житті, Пропонується прослухати семінар для прийняття відповідного рішення.
Пропонуємо підбити підсумки сьогоднішньої корисної розмови. Разом з нами ви дізнались, що таке підприємництво та як служба зайнятості може допомогти у розвитку власної справи. Побачили чотирьох підприємців, які успішно працюють та отримують задоволення від роботи. І в усьому цьому є значний внесок служби зайнятості. Сьогодні ми говорили про започаткування власної справи. Про інші методи боротьби з безробіттям дивіться у наступних випусках.